У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про надзвичайні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску: трагічний ракетний удар по Полтаві, 14 загиблих, серед них троє дітей. Нелегальна зброя та наркотики. Поліція вилучила гранати, автомати та наркотичні речовини у мешканців області. Серія пожеж у Кременчуці. Вогонь знищив будівлю та автомобіль. Браконьєрство на Полтавщині. Як екологи разом з правоохоронцями зупиняють незаконний вилов риби. Провокатор, що ображав військових, отримав вирок. Підпільна зброярня, кулемети, гранати та автомати йшли на чорний ринок. Нова шахрайська схема. Аферисти під виглядом офіційних анкет обманюють пенсіонерів. 1 лютого РФ обстріляла Полтаву. Ракета влучила у житловий будинок близько 7 години ранку. Внаслідок удару зруйновано усі 5 поверхів під'їзду. На місці виникла пожежа. Відомо, що було застосовано ракету Х-22. Таку ж у червні 2022-го випустили по торговельному центру «Амстор» у Кременчуці. Пошкоджені майже два десятки багатоквартирних будинків та дитсадок, що розташовані поруч. Близько 17-ї години 2 лютого пошуково-рятувальні роботи було завершено. Внаслідок ворожого удару загинуло 14 осіб, 20 постраждали, з них 4 дитини віком 3 місяці, 2, 8 та 12 років. 22 людини врятовані. Після 20-ї стало відомо, що у Полтаві серед 14 загиблих людей ідентифікували тіло дитини. Внаслідок ворожого удару загинуло троє дітей – 7, 9 та 12 років.
В этом будинку у меня погиб сын, невестка и внучка. Вся семья, молодые люди, 37 лет, внучке 9 лет. Поэтому, чтоб оно сдохло вместе с Путиным, вся Россия. Ее теперь 100 лет будут все ненавидеть.
Зафіксовано пошкодження 259 квартир, понад 350 розбитих вікон та понад 190 зруйнованих балконів. У Полтавській області від 2 до 4 лютого оголосили триденну жалобу за загиблими внаслідок обстрілу. На Полтавщині правоохоронці викрили місцевого мешканця, який зберігав боєприпаси та наркотичні речовини. Чоловіка затримали 3 лютого в одному із сіл Зіньківської громади. Під час обшуку поліцейські виявили у нього дві гранати F1 та РГД-5 із запалами, а також пакет із наркотичною речовиною. Усі вилучені предмети направили на експертизу. Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом незаконного поводження зі зброєю та зберігання наркотичних речовин. Фігуранту загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Правоохоронці вирішують питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу.
21 січня близько 21-ї до поліції Кременчука надійшло повідомлення від місцевих мешканців, що в Крюківському районі чоловік спричинив жінці тілесні ушкодження. У повідомленні також зазначалося, що нападник, ймовірно, має при собі зброю.
У ході першочергових слідчих та оперативних заходів поліцейські відділення поліції 1 встановили, що до спричинення тілесних ушкоджень жінці, а також коли вже на місце події прибули медики, він спричинив тілесних ушкоджень також фельдшеру швидкої, незначних тілесних ушкоджень. Чоловік вів себе агресивно та по відношенню присутніх навколо. Коли проводились першочергові слідчі дії, виявили у нього також пістолет в розібраному стані та наркотичні речовини, які наразі направлені на експертне дослідження для встановлення як походження та подальшого притягнення особи до юридичної відповідальності.
За незаконне володіння зброєю, наркотиками та нанесення побоїв жінці та фельдшеру житель Полтавщини може сісти за грати на 7 років. У Кременчуці за останні 2 дні сталося дві пожежі. Перша пожежа спалахнула 3 лютого о 14:37 на вулиці Івана Приходька. Горів дах занедбаної споруди. Вогонь швидко поширився на дерев'яне перекриття, що ускладнило процес гасіння.
Вогнеборці ліквідували займання, чим запобігли знищенню даної споруди. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено сміття та пошкоджено дерев'яне перекриття та стіни даної споруди. Врятовано дану споруду від повного знищення вогнем.
Постраждалих немає. Причини займання наразі встановлюють фахівці ДСНС. Наступного ранку 4 лютого о 6:23 на лінію 101 надійшло повідомлення про займання легкового автомобіля на набережній лейтенанта Дніпрова. Коли рятувальники прибули на місце, вогонь уже охопив моторний відсік автомобіля Audi A6.
Внаслідок даної пожежі вогнем знищено відсік двигуна, лобове скло та пошкоджено лакофарбове покриття даного автомобіля, салон автомобіля та панель приладів.
Завдяки оперативним діям ДСНС машину вдалося врятувати від повного знищення. В обох випадках ніхто не постраждав. Причини займання встановлюються. На Полтавщині поліцейські разом з екоінспекторами виявили масштабне браконьєрство. Під час патрулювання акваторії Сулинського заказника вони вилучили понад 1,5 кілометра сіток, заповнених свіжовиловленою рибою. Частину біоресурсів вдалося повернути у природні середовище, а решту передали на користь держави. Сітки знищать, аби запобігти повторному використанню. Окрім цього, правоохоронці зафіксували порушення правил навігації. На правопорушника склали адміністративну постанову.
Всього від початку воєнного стану таких порушень в області зафіксували вже понад 7 сотень. Правоохоронці нагадують, що на час воєнного стану навігація маломірних суден на водоймах Полтавщини заборонена, а осінньо-зимова заборона на вилов риби у зимувальних ямах триватиме до початку нересту 2025 року. Також у регіоні діє сезонна заборона на вилов раків. Вона триватиме до 30 червня. Поліція закликає громадян дотримуватися правил рибальства та берегти природні ресурси Полтавщини. До 6 років ув'язнення засуджено провокатора, який перешкоджав законній діяльності українських військових. Про це повідомили в управлінні СБУ в Полтавській області. Мешканець Полтави, палкий прихильник кремлівських наративів, неодноразово намагався дискредитувати ЗСУ та інші військові формування. У липні 2023 року він почав провокувати посадовців місцевого військкомату, ображаючи їх та плюючи на одного з військових, який повернувся з фронту, отримавши численні поранення під час виконання бойових завдань.
Під час інциденту зловмисник безпідставно звинуватив українських військових у тому, що вони нібито винні у розв'язанні війни РФ проти України та вбивають людей за гроші. Чоловік знімав свої злочинні дії на камеру та виклав відео з власними коментарями на сторінці в Інстаграм. Як встановила СБУ, у такий спосіб фігурант вже неодноразово намагався дискредитувати українських захисників, які воюють з російськими загарбниками. На основі зібраних доказів та результатів експертиз слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу України.
За результатами розслідування зловмисник отримав 6 років ув'язнення з конфіскацією частини майна. Розслідування проводилось співробітниками СБУ в Полтавській області за підтримки обласної прокуратури. Служба безпеки України спільно з Національною поліцією запобігли новим спробам нелегального збуту зброї та боєприпасів у Полтавській області. За результатами комплексних заходів проведено десятки обшуків та знайдено зброярню для відновлення, виготовлення та модернізації трофейних засобів ураження. Серед вилученого у фігурантів кулемети, автомати, снайперська гвинтівка, гранати та набої різного калібру. Один із фігурантів, мешканець Полтавського району, організував у приватному секторі майстерню, де відновлював трофейну зброю, привезену з регіонів активних бойових дій. Зловмисник замовляв пошкоджені засоби ураження через інтернет та оновлював їх до робочого бойового стану у власній зброярні. Потім цю зброю продавав на чорному ринку.
Для уникнення відповідальності мешканець Полтавського району використовував заходи конспірації. Він відправляв замовникам незаконний вантаж частинами, користуючись послугами поштових операторів.
Ще один мешканець Полтавського району залучив до збуту засобів ураження неповнолітню. Зловмисник раніше вже притягався до кримінальної відповідальності за злочини, пов'язані зі зброєю і наркотиками. Цього разу він організував новий канал незаконного збуту засобів ураження, які вивозили з фронту. Фігурант використовував свою неповнолітню спільницю для підшукування клієнтів та організації зустрічей з покупцями. У результаті комплексних заходів у фігурантів було проведено ряд обшуків за місцями проживання та у законспірованих схронах. Під час обшуків правоохоронці вилучили 6 кулеметів та гранатомет, 4 автомати, 28 бойових гранат, тисячі набоїв різного калібру і комплектуючі до зброї різних видів.
Трьом зловмисникам повідомлено про підозру за незаконне поводження зі зброєю та вибуховими речовинами. Вирішується питання повідомлення про підозру іншим фігурантам. Після проведення процесуальних дій всі вилучені засоби ураження передадуть Збройним силам України. Шахраї знову атакують українців. Цього разу під прицілом пенсіонери. У соціальних мережах та месенджерах активно поширюється неправдива інформація про нібито нові правила нарахування пенсійних виплат. Аферисти видають себе за представників Пенсійного фонду України та пропонують заповнити фейкову офіційну анкету. Як саме працює ця шахрайська схема? Зловмисники розміщують оголошення із гучними заголовками та посиланнями на підроблені сайти, що стилізовані під офіційний веб-портал Пенсійного фонду. Пенсіонерів закликають терміново заповнити анкету, де вони вводять свої особисті та банківські дані. Усе це потрапляє в руки аферистів, які можуть використати цю інформацію для фінансових махінацій.
Поліцейські вже зафіксували такі випадки шахрайства через такі схеми. Ми закликаємо громадян бути обачними, не передавати свої персональні дані невідомим особам, як в телефонному режимі, так і під час спілкування під час зустрічі. Якщо ви або ваші близькі стали жертвами шахрайства, звертайтеся до правоохоронців за телефоном 102, це цілодобово. Пам'ятайте, що справжні державні установи не розсилають жодних анкет у месенджерах.
Як же не потрапити на гачок шахраїв? Фахівці радять довіряти лише офіційним джерелам, перевіряти посилання на державні сайти. Вони мають домен gov.ua. Не переходити за підозрілими лінками, навіть якщо їх надіслали знайомі. Не вводити особисті дані у месенджерах. Попередьте своїх рідних та близьких. Шахраї часто орієнтуються на людей старшого віку. Будьте обачні та не дайте себе ошукати. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Бережіть себе. Усе буде Україна!